Радий вітати сьогодні кожного з вас. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Бог добрий, Бог милостивий. І сьогодні Він дає нам бачити цю свою доброту. Сьогодні навіть в цих обставинах, які переживає наша країна, і кожний з нас і з вас персонально. Скажіть, є хтось на цьому місці, хто може сказати: Бог добрий до мене? Да? Бог добрий до мене. Слава Господу! Тема, якою я хочу перед причастям поділитися, <clears throat> із сорокового розділу Ісаї, і називається вона «Приготуйте дорогу для Господа». Приготуйте дорогу для Господа. Ми зачитаємо Ісаї сорок із третього вірша по п'ятий. «Чути голос волаючого в пустелі. Приготуйте Господу дорогу, рівняйте в степу стежку нашому Богові. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора та пагорб понизяться. Кривизна нехай вирівняється, а вибоїстий шлях стане рівниною. І з'явиться слава Господня. Кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Проїжджаючи дорогами, які будувалися в період економії, ви можете звернути, як вони побудовані. Навіть там, де для цього немає ніяких е, перешкод, вони отак, як колись чумаки по селі їздили, так от йдуть, повторюючи ці дороги, ну, щоб не робити підготовку, була там стара бруківочна дорога, і накрили асфальт, і вона так осталася. Вони отак піднімаються, опускаються, да, вліво, вправо. Тобто таким шляхом найменшого зусилля побудовані багато доріг. Їхати такими дорогами дуже важко, швидкість невисока, і вони небезпечні для, для дорожнього руху. Е, натомість, найважливіша з доріг Римської імперії, яку збудували в триста дванадцятому році до Різдва Христового, Аппієва дорога, яка сполучала Рим з Грецією, потім з Азією, ну фактично зі, сві-, зі всім світом. І пам'ятаєте, такий вислів є, що всі дороги ведуть в Рим. Це, цей вислів з'явився тоді, коли з'явилися дороги. Бо до доріг були просто калабані, в яких застрягали війська, застрягали армії, застрягали торговці, застрягали просто, ну, якісь мандрівники.
торгівля. І до доріг, ну, була біда. До того, як не було доріг, була біда. Коли з'явились дороги, всі дороги повели в Рим. Це була столиця. Історик Діодор пише, що Аппій вимостив великим масивним камінням ось цю дорогу довжиною тисяча шістсот стадій. Це триста кілометрів, це майже як до Рівного. Витратив на це практично всю державну казну. Но він знав, що він робив. По цій дорозі поїхали з великою швидкістю, поїхали каравани, торгівля, поїхали війська, сполучення, зв'язок. І таким чином Діодор вказує на те, що при її будівництві Апієвої дороги пагорби були знесені, а долини були підсипані. І ми знаємо, брати і сестри, читаючи Боже Слово, що Бог є всемогутній і самодостатній. Амінь. Ми знаємо, що Бог робить, що хоче і коли хоче, правда? Так є, це правда. Але Біблія говорить нам про багатьох людей, які ставали або співробітниками для Божих планів і для Бога, або ставали ким? Перешкоджали Божим планам. Тобто або співробітниками для Божих планів, або противниками Божих планів. Була і є ще велика частина людей, і колись і зараз, які просто пасивні, вони не помагають, ну не мішають. Але Христос каже, хто не з нами, той проти нас, хто не збирає з нами, той розкидає. Тобто в Господа немає нейтральної смуги і просто пасивні, фактично його противники. Сороковий розділ Ісаї, який ми читали, стверджує нам дві думки або істини. Сьогодні я хочу всього дві сказати. Перша істина, яку ми прочитали, що Господь Ісус гряде. Він прямує до своєї цілі, і його ніхто не зупинить. Алілуя! Слава Господу! Господь має мету, має ціль, Він гряде, Він прямує до неї, і ніхто і ніщо його не зупинить. Слава Ісусу! Це дуже важлива істина. І друга істина, або друга думка, виявляється, що всемогутньому Богові потрібне наше співробітництво, потрібна наша участь, потрібна якась підготовка, щоб він зробив свою, досягнув свою мету. Уявляєте, наскільки це незрозуміло, дивно? Бог має свою ціль, мету, він рухається до неї, і ніхто його не зупинить, бо він Бог. Але виявляється, що всемогутньому Богу потрібна наша людська е, допомога, ні? Співробітництво, наша участь.
Отже, перше, ціль, яку має Господь, до якої він рухається, вона звучить так. Ісаї, сороковий розділ, п'ятий вірш. «І з'явиться слава Господня, кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста». Це ціль Господа. Алілуя. З'явиться слава Господня. Це мета, яку Господь переслідує. З'явиться слава Господня. Кожне творіння побачить її. І в Африці, да, і там. І в Антарктиді, да, і там. І в віддалених островах з'явиться слава Господня. І в гуманістичній Європі, і в розвинутих Сполучених Штатах, і в джунглях десь з'явиться слава Господня. І кожне творіння побачить її. Слава Господу! Це ціль, яку має Господь. Слава Божа. Різні покоління віруючих людей час від часу говорять про Божу славу. Старенькі наші дідусі, бабусі, вони казали про Божу славу. От коли ми молилися, ви чули таке? Коли ми молилися, був, е, люди збігали зі всього села, як на пожар гасити, але це не був вогонь фізичний. Вони просто бачили славу Господню. Люди середніх років, приблизно наші батьки, вони говорили теж і говорять про славу Божу, про талінське пробудження і про інші особливі дії Божі, про славу Божу, яка в їхньому житті являлася, і вони теж бачили її. Молодше покоління, наше покоління і молодше теж прагне Божої слави, особливої Божої слави, особливої Божої дії, і це прекрасне бажання. Алілуя! Слава Господу! І це бажання натхнене Духом Святим. Але що це таке слава Господня? Що таке слава Господня? Коли ми читаємо, що явиться слава Господня, апостол Іван на острові Патмосі побачив Сина Божого в славі. Це був той самий Ісус, з яким він їв з одної тарілки, з яким вони були дуже добрими друзями, дуже близькими. І вони були знайомі три з половиною роки, приблизно як з деким із вас ми знайомі. Ось навесні ми будемо чотирнадцятого числа квітня святкувати третю річницю від першої домашки. Так? І це була людина, яка знала Христа, добре знала, бачила його щодня. Але побачивши Ісуса Христа, Сина Божого в славі, Агнця Божого в славі, Іван падає ницьма і боїться підняти очі. Він побачив прославленого Месію, прославленого Агнця Божого. І що таке Божа слава? Слава Господня – це повсюдне визнання Ісуса Христа Господом і Спасителем. Алілуя!
Дивіться, ця звістка або ця істина звучить дуже знайомо для нас, ніби нічого нового. Але з'явиться слава Господня, це не так, як сьогодні, що ми йдемо в церкву, бо неділя ранок, а люди, які не йдуть в церкву, зайняті своїми справами, їм Господь не сильно то цікавий, їхнє життя не стремиться до Бога, і вони Божої слави, ну, не бачать або рідко бачать. Але Боже Слово пророче каже через Ісаю, що з'явиться слава Господня, і кожне творіння побачить її. Ви уявіть цей масштаб, ви уявіть цей розмах, коли все людство поклониться перед Господом і побачить славу Божу. Ось це мета, до якої прямує наш Господь. Це повсюдне визнання Ісуса Господом і Спасителем. Визнання Його надзвичайного голгофського подвига, який сьогодні ми згадуємо. Визнання Його послідуючого царювання. Він вже не просто пророк, вчитель, равві, він не просто визначна людина свого часу, але в устах всіх, всього, всього населення землі він Господь, він Спаситель і він Цар. Алілуя! Слава Господу! Чи це можливо? Так, інакше Господь не говорив би цього в своєму слові. Інше діло, що для когось це визнання слави Божої вже не принесе спасіння. Воно просто буде як констатація факту, як визнання. Але вже в той час частині людей це визнання не принесе спасіння. Буде надто пізно, але сьогодні ще добрий час для спасіння, для того, щоб визнати Ісуса Господом, для того, щоб бачити Його славу і стремитися до неї, і робити щось, щоб ця слава явилася. Що таке слава Господня? Це тоді, коли небеса відкриваються особливо, і Дух Святий діє в великій силі, великій могутності, Він звершує свою неймовірну працю. Відкриваються церкви, а ті, які вже були, переповнюються так, що не вміщаються люди в них. Це коли грішники масово спасаються, масово каються. Це коли зцілюються хвороби і виганяються демони. Це тоді, коли Господь Ісус дійсно визнається всіма за Господа і Спасителя. Це ціль, яку має Господь. З'явиться слава Господня, кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста. Слава Господу! Друга думка, що всемогутньому Богу потрібне наше співробітництво.
А третій, четвертий вірші цього місця з Ісаї говорять, щоб ми приготували Господу дорогу. Для чого? Для того, щоб явилася слава Господня. Він каже, приготуйте Господу дорогу, рівняйте в степу стежки нашому Богові. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора і пагорб понизиться. Кривизна нехай вирівнюється, стає рівною, а вибоїстий шлях стає рівниною. Бог говорить через пророка Ісаю, що це не просто наша частина якась, щоб явилася Божа слава, а це навіть необхідна або обов'язкова умова для цього. Чому? Бо написано «і явиться слава Господня». Після цього, що написане нам, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки в нашому Богу. І тоді явиться слава Господня. Це необхідна умова для того, щоб явилась слава Господня. Це саме ми, церква, маємо приготувати дорогу для Господа. Люди готують умови для того, щоб Господь міг діяти. Чи не дивно це? Так дивно, так дивно. Але Бог, пам'ятаєте, написано в Бутті, що створив людину за своїм образом і подобою. І задум Божий щодо людини, він був абсолютно високий і абсолютно е, благословений. Бог спілкувався з людьми, Він довірив їм все, що мав з фізичного світу, все, що створив. Чому тоді церква, наречена Ісуса Христа, тебе має дивувати, що Господь, який на небесах, довірив землю тобі, церква? Господь, який на небесах, довірив землю тобі, церква. Це істина, про яку говорить нам Боже Слово. І ми бачимо про підготовку. Про яку підготовку йде мова? Перше, кожна долина нехай підніметься. Що таке долина? Давайте просто ми уважно послухаємо. Долина – це слабкі позиції. Це слабкі позиції церкви і віруючих людей Божих. Це слабка віра, слабка наука, слабке наставництво. Це слабка підготовка, слабкі очікування, слабка віра, слабка жертовність, слабка посвята. Це лінь і пасивність щодо Божого царства. На жаль, це є в деяких людей, навіть спасених.
І тут нам треба підсилюватися, бо каже Бог через Ісаю, кожна долина нехай підніметься. І нехай підніметься для людей, які дотичні до якогось будівництва, це означає велику працю. Це означає сотні тисяч тонн щебню, піску, матеріалу. Це означає сотні одиниць техніки, да, сотні тонн пального. Це робота людей, які приїдуть, привезуть це все і засиплють ці долини. Нехай кожна долина підніметься. Це велика праця. Це не відбувається ось так. Ми помолимося і це станеться. Це велика праця. Кожна долина нехай підніметься, слабкі позиції, слабка віра, слабка наука, слабка підготовка, слабка жертовність і посвята, лінь і пасивність. Щоб підняти все це, ми, церква, маємо це зробити, маємо прикласти наші сили для цього. І молитву, і навчання, і зміцнення, і підбадьорення один одного. Це все має бути. Кожна долина нехай підніметься, і тоді явиться слава Господня. Друге, кожна гора та пагорб нехай понизяться. Гора та пагорб – це гордість і піднесеність, самовпевненість і самодостатність. Це будування свого, а не Божого царства. Це людські амбіції, але Боже Слово говорить нам, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І ми маємо залишити свої амбіції, свої мрії про себе, якісь про себе мрії, хоча ми не маємо перестати бажати доброго, бажати розвитку в нашому земному житті, але що стосується Бога і Його царства, є лише одна мрія і є одна амбіція, і це Божа. Нашим там місця поза Божими мріями місця немає. Немає місця нашим мріям поза Божими мріями для церкви, для спасених людей Божих. І ми маємо працювати на Господні мрії і амбіції і плани. І якщо ми не впокорюємося, слава Божа не являється. Зв'язок абсолютно простий, лінійний. І каже Господь, кожна гора і пагорб нехай понизиться. Все, що випирає, все, що претендує, щоб на нього була звернута особлива увага. Дивіться, як я, а як ми, а наша церква, а ось наше служіння, а ось наше об'єднання, а ось я.
Це все приречене на пониження. Всі людські амбіції, всяка гордість і піднесеність, всяка самовпевненість і самодостатність має бути понижена. І тоді явиться слава Господня. Алілуя! Третє, кожна кривизна нехай вирівняється. Кривизна – це викривлене вчення. Це невірне трактування Божих обітниць, Божого Слова. Це різні єресі, які потоком заполонили і досі заполонюють сучасне християнство. І це кривизни, які заважають являтися Божій славі. Це тактика лукавого не говорити єресь прямо в лоб, не казати, що там, ну, протилежне Біблії. Але сатана, як хитрий стратег і тактик, він підмішує трошки отрути в Божу істину. Треба всього краплю отрути в чашку чаю, щоб отруїти людину. Треба всього краплю якогось яду смертоносного, шкідливого, для того, щоб ось вчення вірне і істинне, воно стало вже невірним і неістинним, стало підмішаним, стало змішаним. І ми знаємо, що, як каже народ, ложка дьогтю псує бочку меду. Нехай кожна кривизна вирівнюється. Це треба ламати. І ламати з великою силою, впевненістю, з великим а, запалом, якщо ми дійсно бачимо, що це неправда, це кривизна, це викривлене вчення, невірне трактування Божих обітниць або єресі. І четверте, що потрібне, щоб явилася слава Господня, вибоїстий шлях нехай стане рівниною. Вибоїстий шлях нехай стане рівниною. Що це таке? Це рани або шрами від ударів життя, від ударів лукавого або інших людей, які ранять нас, які ранять нас, нашу душу. Це ті пошкодження, які ми отримали протягом нашого життя. Це ті, знаєте, як воронки від ворожих прильотів. Якщо от ви бачили картини, от, де, де, де постійні обстріли, там просто немає живого місця. Воронка на воронці і далі, і далі. І ось ці вибоїни, ці ями, ці воронки, вони мають бути залатані для того, щоб явилася слава Господня. Це ті рани, які може загоювати лише зцілююча Божа благодать, зцілююча Божа любов.
І це заважає являтися славі Господній. Наша незцілена біль, наші рани, які досі є, не загоєні, вони заважають конкретно кожній людині і церкві в цілому бути сильною. І церкві в цілому виконати Боже призначення в силі. Чому? Тому що коли я ранений, як я можу е, бути сильним для того, щоб підняти когось, для того, щоб допомогти комусь? Ми маємо звернути увагу на це, ми маємо просити Господа, і ми повинні бігти до Нього по зцілення, тому щоб вибоїстий шлях став рівниною. І тоді явиться слава Господня. Отже, ми розглянули дві речі. Перше, Господь гряде, Він прямує до своєї цілі, і ніхто його не зупинить. Ми бачимо, що те, що сказав Господь, збувається. Тоді явиться слава Господня. Але друге, є наша частина, є наша участь, і Господу потрібне наше співробітництво. Бог каже, приготуйте мені дорогу, приготуйте мені шлях. В пустині, там, де ще нічого не росте, там, де немає водопроводу, немає зрошення, де немає ніяких перспектив, де закам'янілий ґрунт, де не родить ще поки що, Бог каже, я вже йду туди, готуйте мені дорогу. Просто готуйте мені дорогу. Нічого, що люди самодостатні, горді, вони все мають, їм нічого не треба, вони нічим не цікавляться, відчепіться від нас. Бог каже, в цю пустиню я направляюся. Готуйте мені дорогу, готуйте мені шлях. Нехай кожна долина піднімається. Нехай кожна гора і пагорб понизяться. Нехай кривизни, які наплутав лукавий, вони вирівнюються, і вибоїстий шлях стане рівниною. І явиться слава Господня. І кожні очі, кожне створіння, кожне творіння побачить її, бо так провістили Господні уста. І на завершення хочу прочитати з Якова, послання, перший розділ, двадцять другий вірш і далі. Апостол Яків пише: «Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси обличчя в дзеркалі, тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він.
А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, говорить апостол Яків, перебуває в ньому, не просто чує, знає, але перебуває, тобто виконує щодня. Той не слухач забудько, а виконавець діла. Працівник, він робітник, він виконавець діла. Він буде блажений у своїх діях. Слава Господу! Ось таке слово, яке Бог поклав сьогодні на серце. І ми зараз будемо мати причастя.